Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор. За вікном новий рік, а отже настав час для моєї традиційної щорічної підбірки з найочікуванішими українськими фільмами, які вийдуть на цей раз на протязі 2025 року. Як завжди, підбірка буде різнопланова: комедії, трилери, документалки, звичайно ж, військові драми. Якщо не знайдете в даному списку того чи іншого українського фільму, про який відомо, що він вийде у 2025-му, то, скоріш за все, я вже розповідав про нього в підбірках за попередні роки, але його прем'єра була перенесена. До речі, всі підбірки за 8 попередніх років ви зможете знайти за ось цією підказкою. Тільки прошу, спочатку подивіться дане відео до кінця і поширте його в соцмережах. Хай більше людей долучається до перегляду власного українського кінематографу, тому що він цікавий і якісний. Всі стрічки ви зможете переглянути як в кінотеатрах, так і на стрімінгових сервісах після прем'єри. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати нових цікавих відеороликів. Поставте свою вподобайку, а також закликаю донатити на Збройні Сили України. Їм потрібна наша підтримка. Ну що ж, переходимо до теми. Отже, 16 українських фільмів 2025 року. І розпочну я з стрічки, яка вже зараз іде в кінотеатрах. Потяг у 31 грудня. Прем'єра відбулась 1 січня. Це у нас новорічна комедія виробництва Prototype Production та Film UA Group, режисером якої виступив Олег Борщевський, відомий за фільмами «Дзідзьо Контрабас» та «Скажені сусіди». Стрічка зібрала відомих українських акторів, серед яких Станіслав Боклан, Катерина Кузнєцова, Андрій Ісаєнко, Артемій Єгоров та багато інших. За сюжетом, потяг, який прямує до Львова, в новорічну ніч зупиняється посеред засніженого поля. За іронією долі, пасажири змушені не тільки мати справу з форс-мажором, а ще й мають порозумітись одне з одним. У таку пригоду потрапляють досвідчений провідник, підприємливі працівники вагону ресторану, наречена втікачка, бухгалтер-інтроверт, вагітна жінка, яка от-от має народжувати, сором'язливий хлопець і зірка одного з найуспішніших медичних серіалів. Неочікувані обставини не залишать героям святкової історії іншого варіанту, крім як вийти з власної зони комфорту назустріч диву. Рухаємось далі. Трилер «Мишоловка». Прем'єра навесні 2025 року. Режисер фільму Сергій Касторних, який був сценаристом фільмів «Мирний 21», «Як там Катя» та «Зірки за обміном». Світова прем'єра «Мишоловки» відбулась на Таллінському кінофестивалі «Темні ночі». Головну роль в картині виконав актор Юрій Кулініч, відомий за фільмами «Королі репу», «Погані дороги» та «Носоріг». За сюжетом Антон вперше опиняється в зоні бойових дій, в бліндажі, вхід в який завалюється від прямого влучання снаряда. Він приходить до тями з численними травмами на самоті, ув'язнений під землею в кількох квадратних метрах, без виходу. Герой використовує всі доступні засоби і ресурси, щоб вибратись зі смертельної пастки.
Малевич. Дата виходу також весна 2025 року. Це у нас байопік, біографічний художній фільм режисерки Дар'ї Онищенко, що розповідає про життя і творчість Казимира Малевича. Українська фестивальна прем'єра стрічки відбулась у межах 53-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Сюжет охоплює період ранньої творчості видатного авангардиста, уродженця Києва, від знаменитої виставки «10 десятих», яка стає вирішальною у запеклій боротьбі з молодим конструктивістом Володимиром Татліним на шляху до визнання, до викладання у Вітебській художній школі та, зрештою, роботи в художньому інституті, де 53-річний художник наважується відобразити Голодомор, який бачив на власні очі під час експедицій до українського села у своїх творах. Все це обрамлено канвою сучасної боротьби за національну ідентичність в сучасній російсько-українській війні.
Вони нас вбивати хочуть тільки за те, що ми українці.
Але ми повинні боротись, бо вони знищать саму ідею.
Коли ти вийдеш заміж. Прем'єра вже через кілька тижнів, 23 січня 2025 року. Жанр авантюрно-романтична комедія. У фільмі режисера Алекса Комаровського, відомого за стрічкою «Область героїв», головні ролі виконують українські актори Наталка Денисенко, Тарас Цимбалюк, Антоніна Хижняк, багато інших, а також зірки з Хорватії, актор Домагой Янкович і співачка Лідія Бачич. За сюжетом талановита мистецтвознавиця Ксенія чудово розуміється на картинах, але геть не розбирається в чоловіках. Її довгоочікуване весілля зривається через зраду нареченого, і з депресії тепер її може витягнути лише давня подруга, яка вмовляє Ксенію на авантюрну подорож до сонячної Хорватії. Курортні інтриги, звабливі пригоди, кримінальні перегони. Чим же ж завершиться їх подорож? Весіллям, а може в'язницею?
Толік, ти вкрав картину?
Like sun on the beach.
Сірі бджоли. Драма Дмитра Мойсеєва. Стрічка – адаптація роману українського письменника Андрія Куркова. Сюжет розповідає про двох пенсіонерів, які живуть у сірій зоні АТО за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Чоловіки ведуть скромний побут без електрики і тепла у різних частинах села, в українській і в російській, та мають різні погляди на життя, війну і патріотизм. Життя кожного з них змінюється після появи російського снайпера. Прем'єра фільму відбулась на головному конкурсі 53-го міжнародного кінофестивалю у Роттердамі. Згодом його визнали найкращим українським повнометражним ігровим фільмом національної конкурсної програми 15-го Одеського міжнародного кінофестивалю.
Крізь чужі.
Тільки прокидуються своїми, коли щось треба. Ось так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі.
Ти космос — науково-фантастична трагікомедія. Вийде в прокат навесні 2025 року. Світова прем'єра sci-fi стрічки Павла Острікова «Ти космос» у копродукції України та Бельгії відбулась в межах офіційного конкурсу Міжнародного кінофестивалю в Торонто. Фільм є володарем багатьох нагород кінофестивалів у Франції, Італії, Німеччині, Греції. За сюжетом відлюдькуватий український далекобійник Андрій протягом 2 років летить на вантажному космічному кораблі до найближчої чорної діри. Разом з бортовим комп'ютером Максимом, якого запрограмовано розважати пілота, вони мають скинути в чорну діру контейнери з ядерними відходами. Але раптом планета Земля вибухає, і Андрій залишається єдиною людиною у всесвіті, доки на зв'язок з ним не виходить лаборантка французької космічної станції Катрін. Андрій та Катрін вирішують летіти назустріч одне одному. Ця подорож триває 3 довгих роки, протягом яких і розвиваються їхні стосунки. Песики. Дата виходу 6 березня 2025 року. Жанр – романтична комедія. Головну роль у стрічці режисера Олексія Єсакова виконує ведуча нового каналу і блогерка Леся Нікітюк, для якої цей проєкт став дебютом у кіно. Іронічна історія виробництва Film UA Group, яка поєднує саркастичний гумор з глибокими чуттєвими моментами, обіцяє не лише розважити, але й спонукати глядачів замислитись про цінність стосунків і турботу про тих, хто поруч. За сюжетом Яна – амбітна кар'єристка і завзята холостячка, яка випадково накладає на себе прокляття. Чоловіки, з якими вона має романтичні стосунки, перетворюються на песиків. Це випробування стає не лише комічною перепоною, але й приводом для глибоких змін у житті дівчини, адже Яна вперше замислюється про справжнє кохання і відповідальність, яку воно несе. Кіллхаус – напружений екшн-трилер режисера Любомира Левицького, знятий за мотивами реальної рятувальної операції спецпризначенців ГУР та 3-ї окремої штурмової бригади. Одну з ролей у стрічці виконує новозеландський актор Мартін Гью Генлі, відомий нам за своєю акторською роботою у фільмі «Ціна правди». Спецпризначенців зіграли справжні українські військові та ветерани. За сюжетом відомий американський журналіст опиняється в центрі рятувальної операції, яку проводять спецпризначенці спільно з бійцями славнозвісної 3-ї штурмової. Вони отримують завдання врятувати поранене подружжя, які в автомобілі потрапили під ворожий обстріл на окупованій території. Але справа ускладнюється, коли з'ясовується, що на кону життя ще однієї людини, їхньої 14-річної доньки, яка опинилась в заручниках. А журналіст зі стороннього спостерігача стає повноправним учасником подій. Орки вимагають обміняти його на дівчинку, операція набуває світового розголосу, а до неї долучаються спецслужби США.
Фрагменти льоду. Режисерка Марія Стоянова. Це документальний фільм, змонтований з 15 касет родинного архіву режисерки за 1986-1994 роки. Її батько – фігурист колись всесвітньо відомого українського ансамблю «Балет на льоду», гастролював за кордоном і знімав своє життя в часи перебудови на камеру. Сьогодні Марія відкриває його аматорський архів, щоб побачити західну утопію очима пізньорадянської людини і ініціювати з нею особистий діалог. Прем'єра фільму відбулась на міжнародному кінофестивалі Docudays UA. Там стрічка отримала нагороду журі кінокритиків, приз студентського журі, спеціальну відзнаку конкурсу «Докусвіт» та головну нагороду у конкурсі «Доку Україна» у 2024 році. На сьомій національній премії «Кіноколо» вона перемогла в номінаціях «Відкриття року» і «Найкращий повнометражний документальний фільм». У прокаті уже з 9 січня.
На гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путч.
The developments in Moscow have chilled relations between the East and the West and could even lead to a new Cold War.
Останній поштовх, і під власною вагою падає радянський монстр.
Дім за склом. Дата виходу 30 січня 2025 року. Це у нас детективний трилер. Режисер Тарас Дронь, відомий нам як режисер стрічок «Дзідзьо перший раз» та «Із зав'язаними очима». Міжнародна прем'єра фільму відбулась на 39-му Варшавському міжнародному кінофестивалі. Українська прем'єра в рамках національного конкурсу 15-го ювілейного Одеського міжнародного кінофестивалю. За сюжетом життя амбітної архітекторки Вікторії, яку зіграла Ірина Островська, кардинально змінюється після того, як її донька зникає зі своїм хлопцем, якого звинувачують у торгівлі наркотиками. Вікторія починає розслідування і намагається довести невинуватість доньки, щоб зберегти свою бездоганну репутацію і не втратити важливий проєкт.
Хоч раз в житті повірити.
Писати час, коли ми востаннє бачились.
Звичайно, писати. Все писати, все, що знаєте, пишіть.
Одного літа в Україні. Документальний фільм. Історія про військових з підрозділу Міжнародного легіону Головного управління розвідки, які виконують бойові задачі на найгарячіших напрямках фронту. Автором ідеї та головним режисером став Володимир Тихий. Сюжет фільму розповідає про історії кількох добровольців. За час служби бійці стають справжніми друзями. Разом працюють, навчаються та відпочивають. Втім, приходить час випробувань для мужності і вмінь легіонерів. Місяці спекотного літа для них проходять непросто, а високий темп тренувань і служби витримують не всі новобранці. Тим часом з фронту надходять тривожні новини про наступ росіян. Щирі людські історії, мужність і дружба, що народжуються в умовах війни. Відповідь на питання, чому люди з різних країн обирають боротись за Україну. Все це чекає на великому екрані. Дивіться в кінотеатрах з 30 січня 2025 року.
І чудова.
Ви підете перші, то скажіть їм, там за 10 хвилин підтягнуться американці.
Уперед, уперед. Швидко, швидко.
Жах.
Дисидент вийде в широкий прокат восени 2025 року. Історичну драму режисерів Станіслава Гуренка та Андрія Алфьорова вперше представили на 42-му Туринському кінофестивалі, де фільм отримав спеціальну відзнаку журі. Фільм заснований на реальних подіях, які розгортались на тлі радянської військової агресії в Чехословаччині 1968 року. Патріот і колишній боєць УПА повернувся із таборів і ось уже кілька років живе в радянській Україні. Табірне минуле не дає йому знайти гідну професію, а політичні переконання жити звичайним життям. Втративши віру в боротьбу, він наважується на останню у своєму житті акцію протесту. Медовий місяць. Світова прем'єра психологічної драми відбулась на Венеційському кінофестивалі, а національна на кінофестивалі «Молодість», де фільм здобув гран-прі «Скіфського оленя». Головні ролі зіграли Роман Луцький та Ірина Нірша, режисерка Жанна Озірна. Дія фільму відбувається в квартирі у маленькому містечку поблизу Києва, де мешкає пара 30-річних закоханих – Тарас і Оля. Вони проводять першу ніч у своїй новій квартирі. На світанку їх будять вибухи. Їм не вдається вчасно покинути місто, а тим часом російські війська облаштовують штаб у дворі їхнього будинку. Подружжя опиняється у пастці в квартирі без електрики, води і мобільного зв'язку. Протягом наступних 5 днів Тарас і Оля досліджуватимуть чорну безодню справжньої інтимності між двома людьми у ситуації смертельної загрози.
Ждете нас?
Ти хочеш правду? Ну, давай поговоримо, чому ми тут застряли. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно.
Пісні землі, що повільно горить. Режисерка Ольга Журба. Це документальний фільм, що охоплює 2 роки Великої війни в Україні, зосереджуючись на масовій евакуації на початку вторгнення та поступовій адаптації до нової воєнної реальності. Режисерка досліджує питання нормалізації війни в суспільстві та трансформації людей в умовах російсько-української війни. Прем'єра фільму відбулась на 81-му Венеційському кінофестивалі у секції «Нон-фікшн». В Україні його презентують на міжнародному кінофестивалі документального кіно про права людини Docudays UA. Дві сестри. Роуд Муві. Українсько-польська повнометражна художня стрічка була знята у 2022 році в Києві та області, Бородянці, Бучі, Білогородці, також Чернігові та Харкові. Фільм, співвиробником якого з українського боку стала компанія Film.ua Group, був представлений на 53-му міжнародному кінофестивалі «Молодість», де картина стала фільмом-відкриттям.
За сюжетом Яшміна і Малгожата – зведені сестри, які давно припинили спілкування. Але звістка про те, що їхній батько поранений в Україні, змушує сестер разом вирушити на його пошуки до охопленої війною країни. Під час подорожі вони знайомляться з українцями, проходять крізь різноманітні випробування та життєзмінний досвід, що допомагає зблизитись, переоцінити життя і нарешті зрозуміти одна одну. Донька. Трилер. Режисерський дебют Єгора Олесова, продюсера фільмів «Мавка. Лісова пісня», «Захар Беркут» та «Ціна правди». Художня стрічка є першим українським фільмом, що знятий за технологією одного кадру. Головні ролі у фільмі зіграли Ліза Козлова, Ахтем Сеїтаблаєв, Анастасія Карпенко і Мирон Шувалов. Світова прем'єра картини відбулась на Варшавському міжнародному кінофестивалі. Сюжет розповідає про події у лютому 2022 року, де під час початку російського вторгнення 17-річна дівчина Ольга з вадами слуху та її родина опиняються в пастці у власному будинку на Київщині. Захоплені російськими солдатами, вони змушені боротись за життя. А Ольга має зробити практично неможливе, щоб знайти спосіб врятувати себе та своїх близьких. Ну що ж, друзі, на сьогодні на цьому все. Сподіваюсь, дана підбірка була для вас цікавою і ви зробили собі кілька закладок на майбутнє, щоб не пропустити нові українські фільми. Ще раз вам нагадаю, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. От тепер можете йти дивитись підбірки за попередні роки. Вони є за ось цією підказкою. Там сотні українських фільмів, які я для вас збирав протягом багатьох років. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось в нових відеороликах.